Так, сьогодні в нас дощ, 7 жовтня. Ми йдемо на роботу. Як хмурно. Хто пішов з зонтиком. Дощ, звісно, жесть просто. А ми йдемо на роботу. Шумить, але працювати треба. Зараз будемо збирати малину в тунелях. Йдемо. Пані теж у нас іде. Там ідуть хто з зонтиком, хто в плащові. Ну, але погода, звісно, щось із чимось. Отак ми відбиваємо, шукаємо свої картки. Це моя карточка. Добрий день. Отбивайтеся. Ну, як збирати малину? Тече звідси капець. Дощ який. Ужас. Це таке збирання. Ну, як збирати цю малину? І плащ не поможе. Такий дощ. Це взагалі просто. Я вже не знаю, як та капуста надягалася, бо, ну, тут лє страшно в тих тунелях. Так погано зроблені ці тунелі, що це взагалі. А дощ то ужас просто. Дощ то ужас. І це ще теж малина, скільки збирати, все попаде. Це взагалі. Це такий дощ, ми так збираємо. Дощ. У мене капюшонів тьма тьмуща, я вже мокра, але збираємо. Ну, тут взагалі хащі, не знаю, як залізти і збирати цю малину. Не знаю, я вже мокра. Тече, капає, тече. Тут такі проміжутки, може, взагалі не. Що це за робота?